Ламікон, дермгель, обирай, скажи, грибку, прощавай. Більше тисячі будинків у Києві залишилися без тепла практично до кінця опалювального сезону. Це багатоповерхівки на лівому березі, які живилися від Дарницької ТЕЦ. Відновити теплопостачання можна буде лише після ремонту станції, який триватиме щонайменше два місяці. На лівому березі столиці зараз перебуває наша кореспондентка Христина Гавриш. Вона з нами на прямому зв'язку. Христина вітаю тебе. Розповідаю, як гріються люди в постраждалих будинках і чи говорять хтось що хоче виїжджати на час такої ситуації. Вітаю Настю. Я зараз у Дарницькому районі. Саме тут, а також у Дніпровському районі столиці, знаходяться оці ці будинків, які фактично до кінця опалювального сезону вже не матимуть тепла. Теплоносій їм постачала Дарницька ТЕЦ, а Її після останнього удару російські терористи практично знищили. Я прошу показати ці моторошні кадри. Ремонт її справді займе щонайменше два місяці, якщо не буде повторних ударів. Цим будинках будинкам у цих районах і місто і енергетики обіцяють більше світла. Воно має бути 18 годин на добу, щоб люди могли прогріти оселі, бодай електроприладами. Втім, на жаль, через аварії є багато будинків, які не мають і світла. Також цей один із них це Харківське шосе 174 А тут ані тепла, ані світла немає. Вже чотири дні у деяких квартирах температура опускається до нуля. У більшості стіни вже укриті цвіллю. Якось у цій квартирі пані Анни газова плита є, але вона не може обігріти всю оселю. Тож люди рятуються як можуть. Жінка показує, як кутає своїх собачок, і сама каже, теж не знімає вдома пуховик. Кажи свої куча ковдр Просто пліди. Ну, нагріваємо цю бутилку води, кидаємо гарячу, воно там трошки прогрівається і лягає. Ліжко воно як мокре. Ну, від сирості, від влаги. Ну. Я ж кажу, дитину сьогодні я вже відправила до подруги. Будинок вже майже непридатний до життя. Води гарячої нема, отоплення нема, світла нема. У будинку є маломобільні люди, і сусіди як можуть підтримують їх. Дехто з дітьми вже насправді виїхав з дому. Люди кажуть, звертаються в усі служби і до керуючої компанії, і в ДТЕК, але вже чотири дні їх просто не чують. Все, що змогли дізнатися, що десь найімовірніше, під землею згорів кабель. Залишаємо заявки. Ходимо до ЖЕКу вже як до себе додому. Ніхто нас не чує, ігнорує і якийсь відбувається як пінг понг від жеку до ДТЕКу всі скидують один на одного, нікого немає, тобто повний безлад і хаос, який зараз у нас створиться. Тим часом люди просто в 21 столітті в європейській країні, в європейському місті Києві, столиці України, замерзають від холоду в квартирах від нуля до п'яти градусів тепла. Як це можливо? Нагрузка пішла на кабель, і воно десь посередині лоту. що кажуть, що тут не з у подвалі, родьби нормально. І там провод є виход. Якщо вони обнаружили, що десь не поступає провод, значить десь посередині воно є десь обрив. Це дете доробити. Ну ми ж не маємо. Ми, ми тільки можемо зібратися з цим гуртом. Якщо треба, будемо копати вже яму тут чи що, а що залишається? Буквально щойно під час нашої зйомки сюди таки доїхала аварійна бригада ДТЕК. Вони кажуть, заявок дуже багато, тому просто фізично не встигають оперативно реагувати. Вони перевірили, щитову, кажуть, ситуація справді дуже критична. Одну фазу відновити не вдасться взагалі. Тож, навіть якщо заживлять будинок, то лише у половині осель буде світло. Повернулися два живлячі кабеля з трансформаторної підстанції 44-90. От. Зараз виясняємо стан другого кабеля. Що з ним? Якщо з ним щось ну, більш-менш в порядку, хоча б дві фази буде цілих, частично запитаємо жил будинок. Це дуже довго і складно. Пошкодження в землі, від перевантаження електромереж. Постійні включення, виключення, так що, якось, якось так. Водночас поруч є будинки, яким справді не вимикають електроенергію, практично лише вранці і ввечері, навіть от сьогодні, у них світло є попри черговий такий масований удар російських терористів. Тим людям, у кого критична ситуація, радять звертатися в пункти незламності, або ось такі, як ви бачите, намети, де де можна зігрітися, зарядити павербанки, гаджети. Також є у школах обладнані пункти незламності, де можна перебувати цілодобово. Наскільки нам кажуть, але мешканці будинку, в якому ми сьогодні були, кажуть, що якщо електроенергію таки не зможуть полагодити, то багато хто з них вимушений буде таки виїхати зі своїх осель, тому що вони перетворюються буквально на крижану пастку. Настю Христина, дякую. Це була Христина Гавриш про ситуацію з опаленням у Києві на лівому березі після ворожих обстрілів.